Всім привіт, сьогодні я вам покажу, як виростити авокадо. Так, так, я просто купив авокадо і тому думаю, треба виростити. Так, що нам потрібно буде для цього? Нам потрібно буде ножик, авокадо. До речі, нормальне авокадо. Так, авокадо має бути прям м'ягесеньке-м'ягесеньке. Для цього нам потрібно буде зняти цю штучечку, подивитись, до речі, що вона зелена, то типу воно нормальне, а якщо типу чорне, <laughs> то це все. Це зразу можна казати попо. Що ж, приступимо. Дивіться, нам потрібно буде розрізати оцю корочку. Ми її беремо бамс. І тако пополам, бам-бам-бам-бам-бам. Все, ми її розрізали. Далі, опа, косточка. Дістаємо косточку. Може... А, куди? Ну ось, все, дістали. І оцю косточку нам потрібно буде помістити, типу, в водичку на двадцять чотири години. Ви можете взяти любу ємкість, набрати туди водички і просто берете і такі бабс, закидаєте. Все. І двадцять чотири годинки воно має тут постояти. Після цього, гадайте, що ми робимо? Правильно, ми дістаємо та бляха косточку. Тут, звісно, буде дуже важко, але треба буде зняти оцю шкірочку. Це прям... Ну що, готово. Так, ладно. О, до речі, ви замітили, вона, типу, збільшилась через двадцять чотири годинки. Я в шоці. Ну, солідно, солідно. Ладно, а так як в мене немає зубочисток, щоб показати вам далі процес, потрібно буде, дивіться, взяти, тут є верхівка, бачите, є попка. Ну ось, вам цю попку треба буде помістити в воду, тому ви берете, пробиваєте десь тут з верхівки, вона доволі легко пробивається. Взяли, пробили одну пошечку, другу, але, наприклад, якщо у вас є, припустимо, зубочистка, то ви берете три рази, типу, тако бабс, десь тут, тут, тут. Що то погасло? Світло пропало. Чи це мені показалось? Мені не показалось. Світло пропало. I love Ukraine. I love. Ну, жити можна, світло появилося. Так, ось, баба-бах, ми тако пробиваємо на три частинки і далі поміщаємо це все в водичку. Плюс-мінус, щоб воно було десь тут. Тобто, пос-, десь посерединці водичка. Все, let's go. Ось наш шашер-машер. Ми беремо водичку і е, заглублюємо. Все.
І ось так воно має стояти дуже довго. Все, і отака конструкція у нас має простояти около місяця, може двох. І що нам потрібно буде далі зробити? Там має випуститись корінець, тобто вниз, і далі прорости ще зверху такий типу пальмочка. Тому, коли ось це буде, тоді ми вже пересаджуємо це все в землю і не забуваємо поливати. Бо я знаю вас, класних людей, які типу поливають один раз в місяць і воно все сохне. Тому поливайте. Все. Вітаю, ви зробили дерево з алое. Все, па-па, всім класного дня і підпишися на канал. Ну все, ладно, па-па.